Першим з наших обов'язків дійсно є безпека в Європі, і вона здійснюється перш за все через нашу рішучу підтримку України перед російським агресором. З Німеччиною ми продовжуватимемо працювати з нашими партнерами, з американцями та всіма добровільними націями для досягнення припинення вогню та створення умов для справедливого і тривалого миру на основі надійних гарантій безпеки для України, особливо завдяки добрій роботі наших команд та наших міністрів. Дякуємо, що ви тут. Ми підтримуємо участь Америки в процесі припинення вогню та її важливу роль у нагляді.
Під егідою Сполучених Штатів. Це те, що не обов'язково почули у Франції. Я хотів дізнатися, чи це також.
сьомого жовтня ми були на боці Ізраїлю та засудили терористичну атаку ХАМАС. Ми невпинно боремося за звільнення всіх заручників, але також тому, що Ізраїль є демократією, і тому, що у нас є принципи, які належать нам, і тому, що ми не можемо мати подвійних стандартів і бути так відданими Україні щодо принципів права народів. Якщо йдеться про Газу, ми не можемо мати подвійних стандартів. І отже, боротися з терористичною групою ХАМАС, так, але не дотримуючись жодних гуманітарних правил і підтримувати ситуацію в Газі – ні. Ця ситуація неприйнятна. Так само примусові переміщення населення є неприйнятною відповіддю. Ми будемо прискорювати наші франко-німецькі програми, розвивати нові можливості. І поза танками, бойовими літаками, ракетами великої дальності ми створимо франко-німецьку раду оборони та безпеки, яка регулярно збиратиметься для надання оперативних відповідей до наших спільних стратегічних викликів у такі історичні часи. Я дуже радий, що у нас є можливість робити це разом.
Нарешті з паном канцлером ми поділяємо сильну переконаність. Наша амбіція для Європи можлива лише в тому випадку, якщо Німеччина та Франція скоординують свої економічні та соціальні реформи, щоб об'єднати наші моделі.
Щодо інвестицій, оборони, енергії, космічної галузі, я вже сказав, ми будемо працювати рука об руку.
І тому ми хочемо мати синхронізацію. Тому ми хочемо одночасно спростити наш графік, врегулювати його та диверсифікувати наші економічні партнерства. І тому я переконаний, що в рамках великих торговельних угод ми знайдемо угоди, які дозволяють саме справедливе збереження умови праці, справедливість насправді для наших виробників, зокрема запобіжні заходи, які уникають дестабілізації ринків, як ми змогли зробити це з Канадою. Тобто він бажав запровадження тривалого припинення вогню.
І я думаю, що серед викликів, які будуть нашими, ми повністю переосмислили наші великі основи, щоб також відновити міжнародну дискусію, яка була б і спокійною, і корисною для європейського процвітання. Оскільки сьогодні між тарифами політика, яку проводять Сполучені Штати Америки, приймає рішення, які порушують усе це, все ж я переконаний особисто, що нам потрібні більші європейські державні інвестиції. Це буде в центрі обговорень щодо...
Наступну багаторічну фінансову рамку.
Щиро дякую, пане канцлере. Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.